Днями у Поляницькій ОТГ відбулася виїзна нарада щодо реформування системи шкільного харчування. Дана тема семінару зібрала в одному місці чимало фахівців освіти і, окрім того, начальника Надвірнянської РВА Петра Хмельовського. Чоловік озвучив певну статистику, в якій простежується важливість даного питання харчування.
Нарешті на рівні держави під патронатом першої леді Олени Зеленської все-таки і буде стратегія реформування шкільного харчування, яка має певні етапи. Щоб ви зрозуміли, чому важливе харчування для дітей. Я, чесно кажучи, готувався, десь передивлявся. Значить, от, панове, зверніть увагу. Здоров'я дитини на 20% залежить від спадковості, на 10% від рівня розвитку медицини в Україні, на 20% від стану довкілля екології і на 50% залежить від правильної організації харчування і способу життя. Тобто я думаю, що ці статистичні дані вам чітко говорять про те, що справді харчування на сьогоднішній день і спосіб ведення життя наших дітей дуже важливий. Ще хочу перед тим, як ми будемо переходити до семінару, дати статистику наступну. Наукові дослідження останні, які проводилися в Україні в структурі захворюваності дітей дошкільного віку до 17 років, свідчать про наступне. На першому місці з 51% перше місце займають хвороби органів дихання. На першому місці 51%. 17% у загальній структурі захворюваності дітей складають органи травлення. І третє місце – це, ну, біля 6% це хвороби очей і придаткового апарату у дітей. Також я маю статистику за результатами аналізу уже розвитку дитини під час навчання в школі від першого до випускного класу. Так от, за результатами аналізу розвитку дитини в навчальних закладах України найбільш динамічно прогресують по результатах медичних оглядів наступні захворювання. На першому місці це зниження гостроти зору. Тобто діти за час навчання, 57% дітей втрачають зір порівняно з тим, як вони зайшли у школу.
Головний спеціаліст відділу загальної середньої та дошкільної освіти Департаменту освіти і науки ОДА Наталія Пігач також звернула увагу на важливості повноцінного розвитку дитини, де харчування займає немало важливу функцію.
Здоров'я дитини стоїть, я би сказала, на першому місці зараз у розвитку дитини. Тому школа, вона передбачає не тільки надання дитині знань, але ще й збереження її і психологічного здоров'я, і фізичного здоров'я. Харчування, воно поряд з цим стоїть на рівні, тому що як дитина повноцінно буде харчуватися, такий стан, десь деякі хвороби, які називав пан Петро, вони пов'язані із неправильним харчуванням. Не будемо зараз називати ці нозології.
І тому навіть законодавством про освіту передбачено створити для дитини безпечні умови у закладі освіти.
Начальник відділу технагляду за ремонтом приміщень та матеріально-технічним забезпеченням бюджетних установ при департаменті освіти і науки ОДА Руслан Іваник розповів про суми, які виділені в громаді на модернізацію харчоблоків. До того ж, завдяки унікальній системі управління процесом DREAM будуть проходити всі проекти, про яку якраз і говорить чоловік.
Насамперед, що стосується харчування, в нас відповідно в держбюджеті на 2024 рік передбачено 1,5 мільярда гривень на модернізацію харчоблоків. Що це означає? Тобто воно має бути комплексне, включати в себе повністю від капітального ремонту, реконструкцію до придбання обладнання і так далі. На сьогоднішній день Міністерством освіти розробляється внесення, бо був такий порядок у 2022 році прийнятий, але на даний час розробляються, точніше вже подані на затвердження зміни до цього порядку, до порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, модернізацію, проведення реконструкції та капітального ремонту відділень харчоблоків. Всі ви знаєте, що на даний час є єдина цифрова інтегрована інформаційна аналітична система управління процесом. Називається вона так відбудови об'єктів нерухомого майна, будівництва та інфраструктури DREAM. Щоб ви розуміли, що через цю систему DREAM будуть йти всі проекти, не тільки освітні. Ну, в подальшому розуміли. Я знаю, що від громад брали участь фахівці в цьому навчанні. Це навчання проводило департамент будівництва. Тобто кожен десь представник від громади мав би хтось фахівець зареєструватися на цій даній платформі, бо в подальшому чи по харчоблоках, чи по укриттях, чи там стосується певної охорони здоров'я чи дорожнього, якогось, якщо будуть виділені кошти з державної, тобто з державного бюджету, буде йти через цю систему DREAM. В цій системі визначені певні всі вимоги, їх буде треба дотримуватися.
В результаті з метою реалізації реформи шкільного харчування було запропоновано здійснювати систематичний моніторинг стану впровадження реформи шкільного харчування, сприяти підвищенню кваліфікації кухарів відповідно до нових стандартів, активізувати роботу щодо культури харчування, проаналізувати стан організації харчування у підпорядкованих закладах освіти та вжити заходів щодо збільшення охоплення гарячим харчуванням учнів.